Нас напала агресор. Вбиває кожен день людей, дітей, військових, цивільних. Взагалі ми живемо в Україні, у нас має бути своя церква, українська.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.
За час Великої війни українські силовики вже зафіксували понад 42 тисячі злочинів, скоєних російськими військовими та їхніми посібниками. Такі дані опублікували в Національній поліції. За цими фактами вже відкрито кримінальні провадження і тривають розслідування. Найбільше справ, пов'язаних зі статтями порушення законів та звичаїв війни, посягання на територіальну цілісність та колаборантство. За фактом держзрада та диверсії відкрито більше сотні кримінальних проваджень. Під час розслідувань на деокупованих територіях поліція виявила 34 місця, де росіяни катували людей і тримали примусово. Найбільше їх на Харківщині – 24. Також у Нацполіції повідомляють про 43 кримінальних проваджень за фактом сексуального насильства, вчиненого окупантами. Білий дім веде конфіденційні переговори з Кремлем, щоб запобігти ескалації в Україні, повідомляє Wall Street Journal. За їхніми даними, радник американського президента з питань національної безпеки Джейк Салліван останніми місяцями спілкується з помічником російського президента з міжнародних справ Юрієм Ушаковим та секретарем Ради безпеки Миколою Патрушевим. Мета контактів – зберегти канали зв'язку відкритими, а не обговорювати врегулювання.